Дорогі друзі, сьогодні я вас ознайомлю з приготуванням залівного із риби, із голови коропа. І також воно ось таке, подивіться, яке воно смачне. Обов'язково приготуйте. І просто в приготуванні, так, щоб його приготувати, не треба багато зусиль. Основне, щоб була велика голова коропа. Можна маленьку, якщо вам не на велику порцію, можете брати меншу голову і готувати із неї. І не забувайте, що я жирні частинки я не давала, я тільки м'яско положила у цю тарілку, тому що в мене в сім'ї жир із рибки такий не хочуть. Також ось подивіться, які заливне із свіжих грибочків. Це з моєї батьківщини і гриби, і рибка. Це людина, яка нас любить і, звичайно, для нас назбирала грибочків і зловила ось таку рибинку. Ну, короп ми використали на заливне. Зараз я покажу, як я буду його готувати. Сьогодні я буду готувати два заливних. Заливне із голови коропа і заливне із грибочків. Для цього мені потрібно одна цибулина для заливного із коропа, з грибочків, 4 грибочки, білі грибочки. Ці грибочки були зібрані у лісі на моїй батьківщині. Також 2 лаврові листочки і 5 горошин чорного перцю. І також я буду використовувати для грибного заливне грибну приправу. Для заливного з коропа я беру теж величезну таку голову із коропа, одну цибулину, 2 лаврові листочки і 5 горошин чорного перцю. Також ця рибка була зловлена на моїй батьківщині. І ще я буду використовувати до заливного з коропа голови приправу мівіну. Голову я помила, видалила зябри. Ось я вам покажу, як я їх видаляла. Вони такі величезні, але голова дійсно більше кілограма. Велика-велика. Ось такі зябри були. Очки також видалила. Залишилось тільки те, що нам буде потрібно. Я у кастрюлю положила голову, листочки, перець, заляла водичкою. Води десь я влила літр 300 грамів. Водичку вложила цибулинку.
Ляла водичку, вода холодна, отак, щоб чуть не покрила, накриваю кришечкою, включаю великий вогонь до закипання на великому вогні, а далі я буду зменшувати вогонь, як рибка закипить. Грибочки я поріжу на дольки, такі корінчики кусочками невеличкими. І також я поріжу кусочками шапочки. Гриби також це хороша річ, вона для нашого організму, вони мають білочок. От, і корисні, з них можна будь-які страви готувати, дуже-дуже багато. Із грибів я особливо, із сухих грибів я готую холодну юшку. Це в нас популярна українська страва, яка буває на всіх весіллях, на днях народження. Без цього не обходиться. Ще додаємо бутерброди, пончики з квасолею, різні булочки з чесником, і це дуже-дуже є страва. Ця юшка, вона є на моєму каналі. Ви, хто захоче, будь ласка, заходьте і подивитесь. Отак я поріжу всі грибочки. А воно виглядає дуже смачно, знаєте, ще такі маленькі, вони такі і чисті, і дуже-дуже гарні грибочки. Бачите, які вони, яка шапочка. Прекрасно. Дуже прекрасно. Ну, зараз доходить, то говорять, що в деяких місцях грибочків немає, не можна знайти багато. Але для нас їх знайшли це на моїй батьківщині. Ці грибочки я також кидаю в іншу кастрюльку. Кидаю також цибулинку, лаврові 2 листочки і 5 горошин чорного перцю. Заливаю водички, водички десь літр я заливаю, холодна вода також. І також це вийде дуже хороша і смачна страва, це заливне. Накриваю кришечкою, також ставлю великий вогонь до закипання, а потім я вогонь зменшу і буду готуватися заливне на чуть більше як мінімальному вогні. Також я відварила морквину, вона знадобиться мені для декору. Наша рибка проварилася, закипіла.
От, вона повинна кипітися повністю десь хвилиночок 40. Я накриваю кришечкою і готується вона далі. Грибочки наші також закипіли. Я, як і в рибці, зменшую вогонь на чуть більше, як мінімальний, навіть можна на мінімальний, і хай готується, щоб повний час був 40 хвилиночок. Це риба. А грибочки будуть готуватися годинку. Ось такі дуже прекрасні. Бачите, голову коропа я виймаю, бульйончик буде залишатися. Я беру ось таку сіточку і проціджую бульйон, щоб не було лишнього там, тому що я шкірочку вибирала і заливала десь, може залишилося, і вона була в бульйоні. Ось так я проціджую бульйончик. Він у нас чистенький. І тоді я додаю 2 чайні ложечки приправи курячої мівіна. Це для смаку. Буде прекрасний, дуже прекрасний бульйон, яким я буду заливати рибку. Також я додаю 15 грамів желатину. З приправкою буде він ще готуватися одну хвилиночку, а її виключаємо. Засипаю я желатин, розмішую до повного розчинення. Це швидко розчинний желатин. От трошечки є піночка, піночку будемо забирати, щоб був бульйон чистий. Ось наші грибочки. Грибочки я виймаю теж в окрему мисочку, посудину там, де я буду робити це заливне. Буду заливати бульйоном. Дивіться, які прекрасні грибочки. Дивись і насолоджуйся. Такі вже вони молоденькі і дуже-дуже гарні. Я дуже дякую цій людині, яка дала мені ці грибочки і цю голову з рибки. Тому що дійсно, вроді би, голова це там незначна така добавочка, да, до залівного, але це дуже-дуже виходить смачне заливне. Я також додала до грибочків желатин і грибну приправу 2 чайні ложечки і заливаю гриби. А рибку також я залила бульйончиком. Получилось ось такі дві прекрасні, у нас два прекрасних блюда. От, я з моркви зробила розочки, із кропу я зробила листочки. І подивіться, як воно гарно виглядає. І гарно, і смачно.
Прекрасно. Чому ж не готувати таку страву? От. І також грибочки. Подивіться, як вони гарно виглядають.
Ось таке заливне в нас з грибочками виходить, воно прекрасне. Я іще зробила розочки з яйця, але вони потонули під гриби. О, дорогі друзі, дивіться, які вони гарні, як вони смачно виглядять вже, і це заливне. Воно таке пахнюче, воно так пахне, цей бульйон грибочками свіжими. А тепер ми заливаємо. Що це таке? Саме? Дорогі друзі, дивіться, яке прекрасне заливне в нас вийшло з рибки. Тут саме м'яско я положила, тому що жирні частиночки не люблять. Прекрасне заливне також із грибочків. Рибне заливне я ще прикрасила морквочкою, розочки і із кропу листочки. І також грибне заливне я прикрасила крипчиком і вирізом із яєчок. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!